Тож, вітаю! Сьогодні будемо вскривати Lelit Аніту. Будемо дивитися, що внутрі. Ця машина досить таки, ну, конкретно цей екземпляр, багато в житті побачив. Вона потертенька, багато кави, яка з усіх щілин на цій машині. То це все почистимо і загалом вивчимо, що там внутрі. Плюс туго ходить стімер, теж розберу його, змащу. І будемо перевіряти, готувати каву, звісно, на цій машинці. Буде цікаво, 100%. Ця машина точно варта уваги. Якщо вдасться її привести в гарний стан, це буде суперовий прилад, який буде радувати власника. Загалом Lelit, Anita класні машини. Вони краще по рівню за Sage, Gastroback, Breville, Barista. І краще, звісно, за делонгі Specialista. Вона в цьому порівнянні, вона як то і сама нова, при тому вона зроблена з дешевої конструкції. Ці машини на голову вище, вони з металу повністю. Зараз ми це все і подивимося. Тож почнемо, просто знімаємо піддончики. Звісно, будемо їх мити. Щось там шелестить. Ріжок теж зняли. Знімаємо кришечку відсіку з бачком води і знімаємо бачок води. Сподіваємося, що він не тріснутий, бо це було б занадто. Так, прибрали це все. І далі будемо розбирати. Давайте дивитись, як це робиться, і згадувати, бо робив я це досить давно. Ну, здогадка підказує, що треба викрутити цей саморіз, цей саморіз. І якось то ми знімаємо оцю частинку і будемо потрапляти внутрь кавоварочки. А потім вставляємо плоску викрутку і намагаємося зняти повністю верхній кожух. Не намагаємося, а знімаємо. З цього боку він пішов. Тепер будемо намагатися от підняти з того боку. Коротше, весь цей блок повинен відходити. Ну, в принципі, воно вже пішло. Так, чи нема тут гвинтів? Немає, щоб ми нічого не зламали собі. Здається, що воно просто від часу прилипло. Трохи буде заважати ці трубочки. Так є. О, все. Тепер я це все зніму. Отримайте задоволення таке, як я отримую, дивлячись на це. Кавомашина з 17-го року, яка 100%. А, помпу міняли? Плюс власнику, крутяк. Навіть за нею дивились, обслуговували. Це дуже-дуже гарно. То, коротше кажучи, 17-го року, а внутрі вона суперова. Тобто і її реально використовували, то, допустим, вон дивіться, сліди там накипу.
Да, будемо розбирати бойлер, бо там є трошки слід накипу. І дивлячись на ту воду, яку тут використовували, це так то явно треба буде. От, при тому все інше в гарному стані. Кавомолку, звісно, треба буде розібрати, можливо, жорнова. Або замінити, щось мені підказує, що це дуже можливо, туди можна поставити жорнова від вірва, як завжди. А, хтось якийсь майстер криво поставив помпу. Ну і супер. Повернемо її назад. На гвинти посадимо. Цей амортизатор тут трохи вискочив від часу. Ну, то не суть. А так, досить-досить таки непогано. Вон там видно нашу кавомолочку. Ну, давайте одразу по конструкції. Латунний бойлер, гарні крани, лише один електроклапан. Що тут у нас? Що? Це в нас, да, клапан збросу тиску ж, да? Да. Оцей клапан війни збросу тиску і наповнення бойлера. Що тут ще? Аварійний клапан, походу. Я ж так все розумію. Вхідний, ну, повинно бути і так. Вхідний клапан іде з помпи. Звичайно, тут є, ну, по звичайній конструкції, клапан збросу тиску, ось він іде в бачок. Тобто, якщо наш бойлер заблокований або там блокування якесь по системі, щоб вода сразу нам йшла в бачок, минуючи бойлера. От, це після готування клапан збросу тиску збросить тиск. Тут у нас підключений манометр. Водичка використовувалась не дуже, он темного кольору трубочка. Так, то і все. Фантастично. Один бойлер команди F7, і цього вистачає для домашнього готування. Крутяк. Ну, звісно, це все треба розбирати, мити, дивитись. То ми це і зробимо. Вперед. В першу чергу зніму манометр, щоб він мені не заважав. От. Коротше кажучи, ціль яка? А, так, зняв ручку. Звільнити наш бойлер від всіх з'єднань. Можливо, в принципі, по бажанню, якщо ви хочете просто почистити бойлера, можна всі контакти не від'єднувати, тобто лишити верхню частину на проводах. Бо, ну, запам'ятати де що, ну, буде цікаво, чесно кажучи, ну, то на ваш смак. Тож, знімаємо кавомолку. Я думаю, оці гвинти якісь то... Коротше, знаходимо гвинти. Раз, певне, два. Я би ще думав би, що там, три там. От, і певне, четвертий отам буде. Коротше, знімемо кавомолку, від'єднаємо її. Ситуація яка? Щоб відкрутити бойлер, вам треба ключ трубчастий на чи то 6, чи щось коло того. От у мене його нема. То буде цікаво виколупати бойлер без цих деталей.
Блін, дуже цікаво, бо тут ще з цього боку. Коротше, вперед будемо намагатися без необхідних приладь здобути бойлер. Здобути бойлер можна обійтися тільки цими гаєчками, після чого бойлер наш отримує свободу, і ви його зможете вже дістати. Тільки варто розуміти, що нам здобути його буде цікаво, бо сам по собі стімер буде нам трохи заважати. Ну, але це можливо, я, по-моєму, так здобув їх. Єдине, що трубочку я б від'єднав без збросу тиску від електроклапану. Це схоже на бистроз'ємне з'єднання. Так воно і є, ну тільки що не ногтями, а викруткою. Бути бойлера довелось викрутити кран, викручуємо гайку велику, де там різкість. От, після чого викручуємо внутрішній стержень, він теж закручений, не тягніть його просто так, зламаєте. От, тим більше, що все це гарно було б промити від накипу, де у нас різкість. Так що теж. От, тепер бойлер можна здобувати. Ну, звісно, нам буде все трохи заважати. От, але зараз натисну паузу і здобуду. Увазі, що у бойлері вода, і коли я його здобув, звісно, з можливого виходу ця вода потекла. От, в мене є тут видно трохи накипу. Зараз я вже ці гвинти вже на волі, скажімо так, розкручу і зможу розібрати бойлер на дві половинки. Продовжуємо здобув кавомолочку. Так вона виглядає, зняти її не дуже так то просто. Дивимося жорнова. Жорнова як то свої власні, що цікаво, але загальний, тобто великий жорнов схожий на, та знову ж таки на яровський. Коротше, завжди можна спробувати поставити від юра. Просто розкручуємо оцей циліндрик, кавоприймач, скажімо так, і міняємо жорнова. Я думаю, все доступно, або просто затягнемо їх. Вони з'ємні, он гаєчка є, це вже плюс. Так, отак виглядає все внутрі. З гарних новин і з поганих. З гарних дно знімається, корпус зроблений так, що його можна розібрати, з поганих вони в мене згнили. Тобто при намаганні розібрати я 100% щось можу втратити. Але спробую, звісно, таке. Так, зняв оцю видачу. В принципі, все миється, все буде в гарному стані. Так, ну що, бойлер. По суті, викручуємо тільки ці гаєчки і дивимося, що внутрі. Зразу легкий додаток. Гвинти бувають, можуть і закиснути, то майте на свій страх і ризик, що якщо ви помилитесь, то вже вибачайте. Оцю всю бойлер треба буде від'єднувати і нести на свердлильний станок, щоб здобувати той гвинт, який ви, можливо, там зламаєте. От в мене він тільки що викручувався з таким зусиллям, що я думав, що все, джекпот. Але постукаємо по дереву, де у нас дерево.
От, потроху крутим. В кінці кінців вирішив це здобути, але це, ну, цирк ще той. Треба запам'ятати, деякі контакти під'єднані до і кнопок, і вимикачів. Коротше кажучи, якщо у вас є можливість цього не робити, краще не робити. Коротше, да, цікаво. Так, розбираємо наразі бойлер наш. Знімається спочатку переднє сито на одному гвинті, а потім ця вставочка розпилювач на двох гвинтах. Дивимося, щоб не загубити резинку, і знімаємо обережно ущільнювач групи. Ну, а щоб роз'єднати половинку, треба це якось розкльопувати. Тут же ви самі окремо. Що я теж буду зараз намагатися зрозуміти, як це краще зробити. І ура! Нарешті вдалося його розколупати. І не просто так. Дивіться, яка краса внутрі. Тобто, якщо у вас куплена десь вживана Lelit з великим досить пробігом, це видно по затертим частинам, вам 100% треба розбирати цей бойлер і чистити. Що ми успішно зараз будемо робити. Фу, нарешті. Коротше, тепер тільки час, ремонт і збирання. І буде гарно. Дякую, до побачення.